Судове засідання у справі щодо скасування наказу про звільнення професора Йосипа Лося почалось з того, що позивачу надали можливість озвучити причини свого позову. За його словами, аргументи щодо звільнення не відповідають дійсності.
Наприклад, які аргументи відповідають?
Не відповідають дійсності, приписують е, факти, які не відповідають дійсності, які не мали місця.
Згодом його адвокат додав, що просять суд поновити професора на посаді та стягнути з університету суму у розмірі середнього заробітку за цей час.
Вам скільки років вже?
вісімдесят вісім.
вісімдесят вісім, так? І ви е, ще хочете працювати, так?
Дякувати Богу, я ще себе добре почуваю.
Потім мав можливість поставити запитання представник університету щодо інтерв'ю, яке давав професор після звинувачення у домаганнях від студенток.
У вашому інтерв'ю ви вживали такі вислови стосовно осіб, які здійснювали відносно вас публікації і коментарі. Ви назвали вказаних осіб свинями і пацятами. Чи відповідає це дійсно?
Е, е, відповідає, значить, емоції.
Представник університету заперечив позов.
Університет вважає, що рішення, наказ про звільнення прийнятий з дотриманням вимог чинного законодавства України і є чинним, підлягає залишенню без змін, задоволеним позовом просимо відмовити.
У розгляді справи оголосили перерву. Ось як на запитання про свій позов відповів Йосип Лось.
Я вам бажаю, щоб ви, я всім вам бажаю молодим, щоб ваші матеріали друкували французькою мовою, приїх, недавно приїжджали з Франції, і мої публікації перетворюють, переводять на французькою мовою.
Дивіться, але це не стосується справи.
Я вам цього бажаю, я вам бажаю, щоб ви теж до, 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 дожили до тих часів, розумієте, щоб до тих часів дожили.
Чому ви вважаєте, що вас звільнили незаконно?
А решта провокацій не, не займатися.
Але все ж тоді конкретна відповідь, чому ви вважаєте, що
Все, зупиніться. Перепрошую, ми не даємо.
Проводжали професора із суду учасники акції плакатами та вигуками.
Лося геть! Лося геть! Лося геть!
Нагадаю, звільнили викладача кафедри журналістики з університету Франка після публікації журналістки Катерини Родак про домагання. Вона також прийшла сьогодні на засідання.
Я насправді нічим не здивована, бо якби я знаю цю людину, хоч і там багато років вже не бачила, але е, і те, що він говорить, і його жестикуляції, і навіть ці якісь не до кінця зрозумілі речі, які він говорив, це все було вже, і це очікувано. Тобто очікувати, що він визнає е, ці всі речі, там, не знаю, буде просити вибачення чи передумає, ну цього не буде. Тому тут якраз і важливо довести це до кінця якось е, по- по-рішучому.
Наступне судове засідання заплановане сімнадцятого липня. Іван Кадусько, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.